Це була буквально пастка. Що там? Бачите, що то там є? А, он куди ми дійшли тоді на виживанні. І все, я поняв. Тепер я поняв, куди ми дійшли на виживання. Таке в мене таке питання. Ого, сіки. Що це воно? Ах ти, блін. Ух, еле вижив. Блін. Я туди не достану, так? Да, не достану. Тихо. Блін. Не достану. Блін, я не достану туди. Вообще ніяк не достану. А я перейти зможу туди? А ну давайте попробуємо. Ні, воно не горить. Я думав, що воно горить.